Цього разу зібратись на громадські слухання активісти вирішили у залі засідань Рівнеради. Та й самих активістів побільшало. Усього на засіданні зареєструвалось понад 60 учасників. Питання ж бо винесені на розгляд надзвичайно актуальне для громади Рівного.
Діяльність, дальнішу діяльність тих, скажімо, закладів розважального типу, те, що ви ставили минулого разу на попередніх нашому зібранні біля приміщення колишньої в'язниці.
Громадськість міста обурив той факт, що на місці загибелі сотень українських патріотів зараз грають в більярд, співають караоке та танцюють під дискотечну музику.
Те, що відбувається в цій залі, мені не байдуже. Тому я звертаюся як до громадськості, так і до підприємців. Шановні мої люди, скажіть, будь ласка, чи могли б ми танцювати на кладовищі Молодіжне? Чи могли б ми там грати в більярд? Чи могли б ми там пити каву спокійно на цих могилах?
Підготували громадські активісти навіть звернення до керівництва області і міста. Хочуть, аби чиновники якось повпливали на власників приміщення.
Враховуючи те, що власники приміщень незаконно демонтували елементи пам'ятної дошки «Тризуб хрест», самовільно перемістили на свій розсуд пам'ятний знак за загиблими, продають алкоголь, ми вимагаємо, влаштовують караоке, ми вимагаємо. Перше. Заборонити продаж алкогольних напоїв на розлив для споживання на місці алкогольними, слабоалкогольними напоями та пивом на території колишньої катівні НКВС, вулиця Соборна, 16А, вулиця Соборна, 16. Закрити розважальні заклади, дискотеки, більярд та караоке зал в приміщенні по вулиці Соборній, 16А, Соборна, 16.
Таке звернення до керівництва учасники засідання підтримали, проте з поправкою звернутися лише до міського голови. Мовляв, очільник облдержадміністрації на ситуацію в місті впливає менше, ніж Володимир Хомко. Нагадаємо, також обурив тоді і громаду і той факт, що атрибути меморіальної дошки, а саме хрест і тризуб, дивним чином зникли після її встановлення. Те, що питання непросте, погоджуються і історики. Кажуть, приміщення в'язниці не складається з однієї будівлі, а з кількох. Тому відповідь на питання, де має висіти меморіальна дошка, є очевидною.
Це питання треба ще глибше досліджувати, але, наскільки я зрозумів, на даний момент, от виступав один з власників, там іде певна гра, в якому плані. Змінюється адреса, тобто добудували корпус, змінили адресу 16 на 16А, хоча це на території в'язниці побудовано, плюс цей же ж власник якраз і зняв меморіальну дошку. Тобто він повинен нам пояснити, чому він це зробив, і меморіальна дошка не на тому місці, де вона була. Це раз. Тобто тут іде порушення закону.
В результаті обговорення слово надають для власників приміщення. Один з них пропонує побудувати обеліск закатованим героям у дворі між супермаркетом та будинком на вулиці Соборній.
Там є місцева земля.
Міська земля
Міська земля, яка на сьогоднішній час принадлежить місту. Нам не треба питати дозвола, ну, не громаді, не місту, чи ми її там зможемо поставити, чи не зможемо поставити. Ми можемо просто мою пропозицію винести на міськвиконком. Я думаю, що люди мене підтримують, і я за свій лічний кошт з одним із співвласників самої же ж тюрми, Наливайком Сергієм Володимировичем, ми робимо отакий обеліск, ми там цепляємо цю дошку, ми цепляємо всіх, хто там був убитий, що надає нам музей, що нам надає громада. Там буде подвишення, де буде покласти квіти, а не так, як зараз, кладуть квіти під кафе-бар «Глобус» на проході, і ці квіти падають, і я їх виношу до Петра Савури.
На запитання, чому меморіальна дошка досі висить без хреста і тризуба, Руслан Шевчик повідомив, що готовий ці елементи пам'ятного знаку повісити вже на обеліск.
«Глобус», кафе-бар – це нове побудоване приміщення. Нове.
Добре, дякуємо за відповідь. Все, дякуємо.
Вот. І на сьогоднішній час, те, що я пропоную, це буде стояти на місці землі Рівного раз. Це буде на нього так само паспорт два. Це буде забудовано за мій рахунок три, і воно на все життя останеться для міста.
Так, я дякую. Пані Тетяно, дякуємо.
Я його собі в карман не покладу.
А от виступ іншого співвласника приміщення стало справжньою несподіванкою. Він звинуватив інших співвласників у намаганні знищити конкурента.
Я хочу розповісти усе, яке насправді, і щоб більш питання тюрми не спекулювалося. Тому що, як ви бачите по цьому проєкту, дошка меморіальна вішається перед закладом кафе «Шоколад». Це є наш заклад, так ми від цього не відхрещуємося, так ми, скоріше всього, зробили дурість, що побудували там розважальний заклад. Проте цей спекулянт, ця людина, це брехун є, який переслідує одну ціль – знищити свого конкурента.
Фадік Хатер запевняє, і розміщення обеліску, і маніпуляції з меморіальною дошкою робляться спеціально, аби нашкодити його бізнесу. В той же час він пропонує свою ідею для розміщення пам'ятного знаку. Поряд з пам'ятником Климу Савуру створити цілий меморіал закатованим героям, там і повісити меморіальну дошку. Розробив навіть Фадік Хатер і його проект. Має власну версію, чому зараз меморіальну дошку хочуть кудись посунути.
Чого зараз вони навіть намагаються перевісити її з того місця, де вона зараз висить? Причина занадто очевидна – це літній майданчик. Уже зроблений вхід для нього, якщо ви бачите, зараз на зображенні все чудово видно, вхід уже є. Площадка вже зроблена для нього. І якщо ви бачите, я вам зараз покажу. Оці дерева, ви бачите? Вони посаджені самовільно. Для чого? Щоб був якби природний паркан, який відокремлює пам'ятник Клима Савури від майбутнього літнього майданчика.
Ви, пане, сказали, що не буде, що буде так, як ви хочете. Не буде так, як ви хочете, запам'ятайте це. І знесуть ваш глобус, і закриють шоколад, не переживайте.
В результаті голосування більшість представників громади вирішила, що проект розміщення саме меморіального комплексу поблизу пам'ятника Климу Савуру є найкращим варіантом для міста. Тому саме такий варіант і винесуть на розгляд сесії Рівнеради. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.